Ми відкриємо ще раз Боже Слово, хто має Біблії, Євангелія від Луки, шостий розділ, і прочитаємо із сорок шостого по сорок дев'ятий вірш. Євангелія від Луки, шостий розділ, із сорок шостого по сорок дев'ятий вірш. Будемо читати. Дуже добре, щоб ми носили свої Біблії на служіння, тому що працює в людини зорова пам'ять, і вона запам'ятовує те, що читається, і коли слідкує з Біблією, воно якось трошки краще запам'ятовується. І це важливо мати з собою Біблію, а ще краще і мати її в серці. Ну, але в даний час ми будемо читати із сорок шостого вірша. Ісус Христос, Він каже такі слова: «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна». Сідайте, будь ласка. І відома історія, про яку ми вже не раз відчули, Слово Господнє. І я спеціально зачитав Луки, бо досить часто читається Матвія. Але тут Луки Ісус Христос строго звертається до людей, які ходили за Ним, які слухали Його науку, які зверталися до Нього. Але Ісус їм каже таке слово, каже: що звете мене, Господи, Господи? Знаєте, багато людей в цьому світі, вони називають е, нашого Господа Господом, але в них Господь лише для того, аби Господь виконав їхні бажання, їхнє те, що в них на серці, те, що їм треба, щоб Господь їх благословив. Але далі вони живуть своїм життям. І важливо, щоб ми, як християни, в нашому житті, які слухаємо Боже Слово, щоб ми його брали в своє серце. І Ісус Христос каже, подібний той, хто виконує, подібний до того чоловіка, який глибоко заклав основу. Зауважте, що Ісус Христос, Він не говорить, як всередині побудований дім, з чого він зроблений. Як сьогодні кажуть, яка плитка, який ламінат, як файно опалення зроблено. Але в першу чергу Ісус Христос звертає увагу на основу. І це важливо в нашому житті, яка основа, на якій основі будуємо ми. Ми сьогодні приходимо в зібрання, і ми вже чули, в принципі, дві проповіді. Ми і читаємо Боже Слово, але в дійсності важливо задати запитання, а що я беру в своє серце? Ми співаємо з вами пісню, що ми зібрання закінчили, додому йдемо, все, що ми тут чули, е, виповнять будемо. І то в дійсності важливо в нашому житті, щоб ми виконували Боже Слово. Знаєте, колись дуже давно, коли е, вийшли мобільні телефони, я пам'ятаю, був один магазин, який продавав мобільні телефони, е, беушні. І там питається, ну, яка гарантія? В одному магазині було дорожче, а в другому магазині було дешевше. І там, де дорожче, там давали півроку гарантії. І там, де було дешевше, там було без гарантії. І там питають, яка гарантія? Вони кажуть, гарантія до порога. І тобто ти вийшов за двері, і гарантія закінчилася. Я був купив один мобільний телефон, і пройшло два з половиною дня, екран почав потемніти, на третій день екран взагалі перестав робити. І суть в тому, що деякі люди, вони слухають Боже Слово, приходять в зібрання, слухають, слухають, і вийшли за поріг, і все забули. І ця гарантія, як то кажуть, до порога, вона завершилася. І тому важливо, що ми чули сьогодні, те, що ми чули, що брат Міша нам читав про те, щоб бути в дійсності цим світлом. В дійсності, знаєте, церква це, і можна сказати, це якби маленька школа, де ми вчимося, як нам поступати. І важливо, що коли ми вийшовши з цього зібрання, коли буде після обіду, коли настане завтрашній день, щоб ми це слово виконували, не просто слухаючи, гарно, негарно проповідували, а сподобалось, не сподобалось, то мені підходить, то не підходить. Але все Боже Слово, яке говорить нам Господь, воно є істина, і Господь, Він говорить нам для того, щоб ми його виконували. Я вже приводив колись приклад про лікарство, що лікарство ми можемо знати, яке воно добре, як воно може допомогти від певної хвороби, але поки ми його не приймемо, доти воно нам не допоможе. Так же само ми можемо знати про молитву, але доки ми самі щиро з вірою не будемо молитися до Бога, воно нам не допоможе. І важливо в нашому житті, щоб ми жили цим Божим Словом, жили щоденно, не були тільки виконавцями, слухачами і забудьками. Той чоловік, який побудував свій дім, написано на землі без основи. А Матвія пише взагалі, що на піску побудував. І все було добре, і, можливо, гарний дім, можливо, гарний ремонт, гарне опалення, все було забезпечено, але коли прийшла буря, дім цей упав. І так же само ми сьогодні можемо е, виглядати, що ми нібито добре, гарно, гарно поводимося, але поза церквою можемо не виконувати Боже Слово. Але прийде час, прийде наше життя буря. І якщо ми будуємо не на правильній основі, не на Божому Слові, а якимось своїми переконаннями, якоюсь мудрістю цього світу, цей дім просто в нашому житті завалиться. І пророк Ісая, він розказує про, каже, що будете, каже, подібні до того чоловіка, який будує свій дім, але знизу зробив маленький вилім, тріщину. І цей, ну, і цей вилім просто дав тріщину. І пройшов час, коли дійшли до певного поверху, ця тріщина дала за себе знати, і цей дім весь написано, що він упав. І тому важливо в нашому житті бути виконавцями Божого Слова. Одне відео, яке я одного разу бачив, ну, і не один раз його переглядав, і чоловік каже, уявіть собі, каже, я впустив свою е, хату жити одну сім'ю, лишив їм будинок, а сам поїхав геть. Я дав їм правила, Наприклад, там кран перекритий в підвалі, тому що він протікає, дивитися за ним, де не прорвало, що мусор вивозять в п'ятницю, там, що там є тварини, яких треба погодувати. І каже, я поїхав на деякий час додому. І потім я вертаюся, і вони мене зустрічають з тими правилами, розказують, які ті правила дуже гарні, які вони корисні, що тут гарно написано. Ми зранку і ввечері їх читали, про них роздумували, каже. Але каже, коли я заходжу, каже, в підвал, підвал весь потоплений. Коли я дивлюся на тварин, тварини всі поздихали. І каже, що я скажу тим, яких я пустив в свій дім? Я їм скажу, відійдіть від мене, що ви таке наробили? І так же само, не то саме хоче нам сказати Бог, якщо ми просто слухаємо Боже Слово і його забуваємо, і робимо по-своєму. Написано про книзі Ездри, сьомий розділ, десятий вірш. І про Ездру написано такі слова. Е, написано, десятий вірш. Бо Ездра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. І ми бачимо, що Ездра, він приготував своє серце і досліджувати, але не тільки досліджувати, але виконувати. І далі ще що передавати другим. І це важливо, щоб Слово Господнє, воно було закорінено нам глибоко в нашому серці. Ми пам'ятаємо про Саула, я думаю, що ми дуже добре знаємо, не один раз говориться. Йому Самуїл дає чіткий наказ, каже, винищи всіх нечестивих амаликитян. І Саул дуже добре це чув, але він зробив по-своєму. І ця, цей гріх він приніс вилім, і за того Саул він пішов далі дорогою, дорогою зла. І також ми можемо згадати про Ахана. Якщо я колись дуже давно зачитав про нього, я думаю, що ми теж читали. І Ісус Навин завойовував міста, і там було місто Єрихон, вони завойовували. І Ісус Навин, він каже, стережіться, щоб ніхто не взяв із заклятого. І всі люди чули це, всі люди це чули. Але був чоловік, якого звали Ахан, а він не послухався, він думає собі, та хто там буде знати, все і так знищиться. Він собі взяв там плаща, срібла і зробив собі по-своєму, думав, можливо, скоріше розбагатіє. Але за те, що він так поступив, це все принесло руїну його життя. Ізраїльський народ потерпів е, програш, загинуло тридцять шість людей. Ісус Навин почав звертатися до Бога, і Бог йому показує, там відкриває через жереб, що це зробив Ахан. І в результаті цей Ахан загинув він, і вся його сім'я, і всі його маєток, воно все загинуло. І так само буває і в нашому житті, якщо ми не послушні Божому Слову. Якщо ми подивимося на Шадраха, Мешаха і Аведнего і Даниїла, де їх ніхто не бачив, де вони могли собі жити як хочуть, нема батьків, нема нікого рядом, і вони собі могли поступати як хочуть, могли, а що там, Ми зараз на своїй землі, якісь виправдання шукати, ми собі поступимо по-своєму і не залишимося вірними Богу. І в результаті вони би могли потерпіти крах. Але вони лишилися вірними Богу. Коли цар видав наказ поклонитися бовванові, вони не поклонилися. І навіть дуже цікаво, один проповідник зауважив, ну здається, ну присядьте, і вас ніхто не буде бачити. Вроді не поклоняйтеся, ну присядьте. А вони настільки були тверді Богу, вони настільки це слово, воно було глибоко в їхньому серці, що вони лишилися вірними Богу. І тому хай Господь би нам допоміг, щоб ми кожного часу були вірними Богові, щоб ми те, що ми чуємо, що Господь нам говорить, щоб ми брали своє серце і виконували в нашому житті. Також, щоб гарно виконувати це Боже Слово, ще одна основа, це, звичайно, це Ісус Христос, це Слово Боже, але ще одна основа – це є особисті відносини із Богом. Не раз думаємо, коли про п'ять розумних, п'ять нерозумних дів, і там йдеться про оливу, і є різні думки, є, що це олива означає, але іменно для мене ця олива, вона означає все. Це означає, що особисті відносини з Богом. Там і входить і Дух Святий, і Слово Боже, і молитва, і це все входить. І це важливо, щоб ми були, ну, мали якби до Божого Слова підходили з особистими відносинами. Знаєте, атеїсти теж читають Біблію, але вони читають зі своєю ціллю. Вони читають, щоб доказати, там, що знайти в Біблії не так і так далі. Але сьогодні ми, як віруючі люди, нам потрібно підходити до Божого Слова, як би сказати, із Богом, із молитвою, із, ну, з чистим серцем. Написано, що приготуй своє серце, щоб слухати. І тому важливо нам, кожному із нас, в першу чергу, мати особисті відносини із Богом. Фарисеї, книжники, які дуже добре вчили Боже Слово, вони знали Боже Слово, але в них не було відносин із Богом. Вони, вони тільки брали формально, так як їм, ті закони, ті передання, які їм передали батьки, вони лише їх трималися, трималися чисто формально Божого Слова, але не мали особистих відносин із Богом. І це важливо, тому що якщо ми не будемо мати особистих відносин із Богом, а тільки знаючи Боже Слово і хочучи його виконати своїми силами, як ми були в Тересі, один брат каже, ми просто станемо злими і недобрими, ми станемо злими, так називаємими християнами. І тому важливо, щоб ми, коли ми будемо перебувати в Божому Слові, в молитві перед Богом, мати особисті відносини з Богом, і Господь нам навіть буде підказувати, де що нам це слово використати. Тому що слово можна так само, як би сказати, убити. Каже, слово можна вбити. Якщо його неправильно використовувати, можна його перекрутити і на свою погибель, як пише про це Боже Слово. І тому важливо нам підходити до Слова Божого це з особистими відносинами із Богом. Знаєте, Ісус Христос, Він каже, оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеко від мене. Як я вже казав, ми можемо знати Боже Слово, старатися формально виконати, але в серці не мати живих відносин із Богом. І тому важливо нам в нашому житті, щоб ми мали ті особисті відносини із Богом. Пам'ятаєте, коли на Давида, на його оселю напали? І написано, що йому було дуже гірко, тому що народ говорив, щоб його вкаменувати. І Давид, який бувши воїн, міг вихопити меча і цим мечом цих всіх своїх, як би сказати, всіх друзів, так називаємо, і всіх їх повбивати. Але що Давид? Давид він пішов шукати Бога, написано, що він зміцнився Господом. І так же само не раз людина, маючи Боже Слово, і може тим словом побити, або написано тобі так, о, ти будеш то, тебе Бог накарає і так далі. І людина може цим словом побити. Але важливо, якщо ми будемо перебувати в Бозі, якщо ми будемо в єдності із Богом, ми будемо правильно це слово навіть говорити, з любов'ю, з лагідністю. І тоді Господь, Він буде нам нагадувати. Написано, що Дух Святий нам нагадає. Але якщо ми не будемо мати цих особистих відносин з Богом і не будемо знати Боже Слово, це Дух Святий просто не зможе нам нагадати. І тому хай Бог благословить, щоб наше життя воно було будоване на тій основі, на якій каже Ісус Христос, що ми, як вище зібрання, будемо просто старатися бути тим світлом, про якого ми чули. Будемо линути до цієї спадщини, пам'ятати те, що ми сьогодні чули в другій проповіді, те, що Господь Він нам дарував. І хай Господь нам в цьому поможе, щоб наше життя воно було покладене на тій основі, на якій є Ісус Христос. Будемо молитися. Амінь.